Від Японії до Канади і навіть в Австралії практично всюди можна зустріти прихильників його таланту, його виконавського мистецтва. Навряд чи сім'я звичайних шахтарів, в якій він народився, припускала, що йому аплодуватиме міланська Ла Скала або нью-йоркський Метрополітен-опера.
Анатолій Борисович Солов'яненко народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Донецьку в шахтарській сім'ї. Музика для Анатолія – незмінний супутник життя зі всіма її радощами і печалями. З наймолодшого віку він знаходився в атмосфері пісні російської та української.
Інтерес до оперної класики прийшов до нього пізніше, коли він познайомився з відомим українським співаком Олександром Коробейченком, що й пізнав у молодій людині талант до оперної класики.
Десять років наполегливих спільних занять стали прологом до тієї сенсації, яку здійснив співак у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на огляді народних талантів у Києві. Великокомпетентне журі, до якого входили видатні українські співаки, затамувавши подих, слухало виступ молодого гірського інженера, який підкорив всіх присутніх манерою виконання і голосом, незрівнянною легкістю верхніх нот. Після цього виступу співака запросили в один з найкращих оперних театрів України.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Анатолій Солов'яненко був прийнятий стажистом в Державний академічний театр опери і балету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Цілком закономірною стала його перемога в конкурсі молодих вокалістів на право стажуватися в міланському театрі Ла Скала.
Анатолій Солов'яненко став першим радянським тенором, котрий отримав запрошення співати в цьому провідному театрі С Ш А.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, вже будучи народним артистом С Р С Р, Анатолій Борисович закінчив Київську консерваторію. За тридцять років роботи солістом Державного академічного театру опери і балету імені Тараса Григоровича Шевченка він заспівав вісімнадцять партій.
Ніч, яка, Господи, місячна зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Почесні звання та нагороди: Народний артист С Р С Р, лауреат Ленінської премії, Народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, командор Італійської республіки, кавалер орденів і медалей.
У репертуарі співака було багато концертних програм, складених з творів російських, українських і зарубіжних авторів. Він записав вісімнадцять грамплатівок. Значну частину репертуару Анатолія Борисовича склали саме народні пісні.
На думку багатьох, саме у виконанні народних пісень такий співак розкривається особливо яскраво, глибоко. Опера оперою, але в цих піснях його справжні корені. І в тому, як він пропускав через себе ці відчуття, як умів передати їх слухачу, напевно, криється один з головних секретів його успіху.
Якщо перерахувати лише країни, де виступав співак, то вийде довжелезний список, а виступи митця завжди супроводжувалися захопленими відгуками критиків і слухачів.
На кіностудії імені Довженка був знятий музично-художній фільм «Виклик долі» за участю Анатолія Солов'яненка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вийшла книга Алли Терещенко «Анатолій Солов'яненко», яка була присвячена його творчому та життєвому шляху і була перевидана.
Анатолій Солов'яненко помер двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, не доживши двох місяців до свого шістдесятивосьмиріччя.
Дуже шкода, що смерть забрала співака, коли він був на творчому злеті, хоча він стійко переживав розрив з оперним театром, а всі його філармонічні концерти відбувалися з аншлагами.
Нині мистецьку стежку продовжує молодший син співака Анатолій Анатолійович Солов'яненко, який є головним режисером Національної опери.